Дослід з водою. Для досліду нам потрібно склянка з водою, оцет, перекис водню, марганцівка, паличка для розмішування. В склянку з водою висипаємо марганцівку, перемішуємо її. Вода поступово починає фарбуватися в фіолетовий колір. Беремо ємкість з оцетом, виливаємо його в склянку, перемішуємо. Далі додаємо в склянку перекис водню. Ретельно все перемішуємо і чекаємо хвилинку. Вода поступово починає світлішати. Спостерігаємо за водою. Що сталося з водою? Вода стала прозора. Спробуй зробити дослід разом з батьками.